Какого-то года, грамота, но это эпиз-, э, как бы эпизодически. У нас в основном массово документы в нашем архиве с конца восемнадцатого века, с тысяча восемьсот восьмидесятых годов. Если говорить о массовых документах, то это метрические книги. То есть метрические книги у нас более ранние, чем сама Одесса. Почему? Потому что Одесса, будучи центром в дальнейшем генерал-губернаторства, никогда в досоветский период не была центром губернии. Вот такая вот коллизия уникальная.
Да, вот у меня по этому поводу вопрос.
То есть входила в состав Херсонской губернии.
Да, входила в состав Херсонской губернии. По сути, должно было быть все храниться в Херсоне, но так как это был центр, э, где находился генерал-губернатор, то хранилось здесь у нас.
Нет, не совсем так.
То есть вот как вот, вот это?
Смотрите. Одесса была, да, Одесса по административному статусу была выше губернского города, потому что в нее входило три губернии: Екатеринославская, Херсонская, Таврическая. То есть весь Крым, э, юго-восток Украины, э, это все было новороссийское генерал-губернаторство, которое, ну, сейчас вот это, мы стараемся, ну как, э, я, это отдельный разговор, Новороссия, это сейчас у всех оскому набило это, но в документах доходит до, иногда до смешного, до глупого, что у нас фонд называется э, генерал-губернатор Новороссийского, канцелярия генерал-губернатора Новороссийского края. Понятно, что это не по... И в, в научных работах стараются это как-то... Но изменить фонд мы не можем старое. Архив в этом плане должен быть не, ну, не, не незыблемой территорией. Оно должно быть таким, как было. Мы же не можем, если это учреждение называлось в царское время, как бы мы ни относились к этому, но оно имело такое название. Поэтому э, херсонские. Часть документов по Одессе находится... Я не ответил наш, на ваш вопрос, теперь отвечаю. Часть одесских документов находится в Херсоне, а часть херсонских документов находится в Одессе. Как определялось, где находилось учреждение? Все губернские учреждения херсонские находились в основном в Херсоне, а генерал-губернаторство находились в Одессе. Там, где была э, подчиненность всех трех э, губерний генерал-губернаторства, вот фонд новороссийского генерал-губернатора, он здесь. Потому что э, канцелярия находилась в Одессе, а не в Херсоне. А фискальные учреждения находились в Херсоне. Поэтому ревизские сказки по нашей области не в Одессе, а в Херсоне. Потому что там находились э, ревизские,
Ты объясни, что такое ревизские сказки.
Мертвые души.
ревизские сказки, это, ну, по сути, первая всероссийская перепись как, э, была предпринята только в конце девятнадцатого века, в тысяча восемьсот девяносто седьмом году. двадцать первого, по-моему, января, одна всеобщая, акцентирую. А до того переписи носили локальный характер, имели назначение определить население, которое должно быть обложено налогом, или фискальные переписи, так называемые. И вот, вот эти вот, вот как вот Гоголь отразил в «Мертвых душах», ревизские сказки, они считались живыми до очередной переписи, поэтому и продавал, он их продавал. Потом они уже были мертвые, но по, по документам они были живые. То есть от переписи до переписи. Вот такие переписи фискальные, они проводили, проводились фискальными органами, налоговыми органами. И вот эта э, контора налоговая Херсонской губернии, она находилась в Херсоне, а не в Одессе. А поскольку Одесса входила в Херсонскую губернию, соответственно, документы в Херсоне. А генерал-губернатор находился, канцелярия, в Одессе. Поэтому часть херсонских документов в Одессе. То есть определялась, говоря простыми современными словами, юридическим адресом фонда образователя. Если он находился, этот юридический адрес, на территории нынешней Херсонской области, то документы в Херсоне. Если он находился на территории современной Одесской области, то он в Одессе. И, кстати, когда меняется территориально-административное деление, фонды передаются. Да. Если, к примеру, но передаются как? Передаются только те, которые можно передать. К примеру, если отходит район, то переходят все фонды районного и ниже уровня. Но были и областные, но его дели, фонды не делили. Вот главный принцип хранения — фонды не делятся. Ну, то есть э, часть Херсонской области входила в Одесскую область. И, естественно, Одесский облисполком управлял всей, в том числе и частью Херсонской. Но отделить э, документы из Одесского облисполкома и передать их в Херсон невозможно, поскольку это единое учреждение. А вот если район отходит, райисполком, исполкомы сельских советов, они передаются, поскольку полностью они э, отражали э, деловодство только этой территории. Вот. И в, ну, в случае передачи документов очень много, особенно после войны, когда это отдельный разговор, в годы Второй мировой войны э, документы э, нашего архива частично были эвакуированы, но эвакуированы только советские партийные документы. Ни единого дела, ни единого документа до советского эвакуировано не было. То, что сейчас является золотым фондом нашего архива. И, к сожалению, то, что хранилось у нас в архиве на сорок первый год, до начала войны, можно сказать грубо, каждое второе дело утрачено. Ну, в годы, в годы войны. Очень много документов были вывезены, в частности, в Румынию. Да.
А ось безпосередньо зараз повномасштабне вторгнення. Якісь документи, вони мігрують, вони кудись вивозяться, оцифровуються.
Добре питання, добре.
Що зараз робиться?
Дивіться, є в нас так, так, такий боль, біль. Е, документи Херсонського архіву, е, Державного архіву Херсонської області, окупанти, на жаль, до, до Документи повністю вивезли і утворили на території Криму Державний архів Херсонської області. Но, але є е, і добра новина, то що те, що херсонські колеги, архівісти херсонські, вони встигли, у них, вони працювали з міжнародними організаціями генеалогічними, і в них, е, в, до прикладу, у нас досить маленький відсоток документів дорадянські оцифровані, а у них навпаки, там ближче до ста, ніж до п'ятдесяти. Тобто переважна більшість документів до радянського періоду вони встигли е, оцифрувати. І, е, до прикладу, зовсім недавно на рівні архівна служба підняла питання, щоб змінили законодавство архівне і внесли поправки, щоб ці документи вважалися оригіналами і на них можна було видавати юридичні ну, довідки, тобто які б мали юридичну силу. Бо за законом цифрові копії не мають юридичної сили. А тепер внесли поправку в законодавство і цифрові копії мають юридичну силу, коли втрачені оригінал. А для нас вони, наприклад, поки що, на жаль, поки що вони втрачені. Ми маємо надію.
Це суто по архіву чи прям по документах е- теж? Ну, приклад, в мене є документ, який зараз на окупованій території. Якщо тітка його сфоткає, це вже оригінал?
Ні.
Ну, а я ж не знаю.
Ну, дивіться, документ, я ж вам казав, що якщо документ у тітці, він не документ Національного архівного фонду. Якщо він має якусь цінність, вона має його надати в Державний архів, щоб була проведена експертиза цін, але так це, ну...
А, ну якщо копія надається в державний архів, вони вже можуть робити оригінал.
Ну, дивіться, окремими документами не надходять, надходять комплексами. Якщо, ну, тобто це повинен бути е, або повний архівний фонд фізичної особи, або якщо це стосується російсько-української війни, то це може бути прийнято як окремий документ в цю колекцію.
Угу.
А який зараз доступ до читальної зали вашого архіву на простору?
Е, от ще два, я розумію, що я вже е, якби, ще два, два, два моменти, які...
Ні, нормально, нормально, ще, ще, ще десь п'ять хвилин є.
Говоріть, говоріть.
Ви питання, питання.
Хотіла спитати, скажіть, будь ласка, як зберігаються документи Б Т І по будівництву приватному і так далі?
Дивіться, ну Б Т І це не документи державних архівних установ. Є документи, документи інвентаризаційні справи, Б Т І, це, е, при, е, наскільки я, я е, якби не зовсім е, чітко знаю їх статус, але це документи, вони мають е, практичний інтерес для е, життєдіяльності громади, тому на державне зберігання в державні архіви вони не здаються. Вони зберігаються в окремому архівному, архівній установі, яка утворюється органом місцевого самоврядування. Тобто це архіви ем бе те і. І я знаю, що е, зовсім недавно, десь років, ну зовсім недавно, це років два-три до війни, е, м, з, е, теж мінялося законодавство щ-, щодо архівів бе те і, бо там досить було багато зловживань з цими документами. Це і махінації щодо нерухомості і тому подібне. Вилучали документи, коли суди йшли, щоб людина не могла доказати своє право, і підробляли документи. Тому держава намагалася приділити їм особливу увагу і тому зобов'язали кожну територіальну громаду утворювати архів, який би зберігав ці документи по правилам державної архівної установи, бо у них там немає ні обліку нормального, ні е, умов зберігання, ні, тобто вони не описані, не пронумеровані, не, досить легко вилучити е, аркуш, і ніхто не докаже, що він там був в цій справі. А документи, які надходять до нас на зберігання, досить, досить важко зробити щось вилучити. Чому? Вони всі прошиті, пронумеровані, і в кінці кожної справи, це я не сказав, є аркуш засвідчувальний, засвідчувальний аркуш, в якому сказано, скільки там е, аркуш, аркушів, якщо є якісь особливості, марки, печатки, все це теж е, зазначено в цьому засвідчувальному аркушу. Якщо пошкоджений аркуш, там теж зазначається. Якщо е, помилка в нумерації, пропуск, потім нумерують літерними, це ж зазначається. Тобто облік досить е, жорсткий, а в, в архівах ем бе те і, в ем бе те і е, такого, на жаль, немає. Що, як ви реагуєте?
Не-не-не, э, это с, только с Крыма запустили, они на подлете, так что мы успеем закончить еще пять минут.
Ага. Значить, дивіться, основ, основне ще, чому я, е, значить, е, як працювати з документами, тобто методика роботи і методика дослідження, і методика роботи конкретно з документами, тобто архівна частина.
Посмотрим.
Почну з, з, з методики дослідження. Значить, любе краєзнавче, історичне, наукове дослідження не починається, а закінчується архівом. Це, ну, як отче наш. Тобто починається любе дослідження з літератури і з довідників, які, як правило, зберігаються у бібліотеках регіональних. Якщо е, говорити про наш, наше місто, е, нам досить повезло, бо у нас бібліотека одна із п'яти національних бібліотек України, і за часом утворення вона одна із трьох самих ранніх бібліотек Російської імперії. Утворена в тисяча вісімсот, якщо я не помиляюсь, вісімнадцятому році.
Це Горького?
Колишня бібліотека імені Горького, яка зараз має назву Одеська національна наукова бібліотека. Все, вона не має ні імені, ні, ні, ніяк.
Не, щоб просто, щоб понимать.
Так, так, Пастера тринадцять, бібліотека Одеська національна.
А Мечникова? А Мечникова?
Ми, скоріш за все, підемо туди на окрему е, екскурсію безпосередньо в відділ Одеси.
Ця бібліотека зберігає найповніше зібрання е, довідкової, довідкових видань у світі по нашому регіону, по Одесі і Одеській області. Тобто, тому що, а чому так? Тому що більша їх кількість виходила в Одесі. І в, ну, в нашому регіоні, як в Одесі, і в нашому краї, на півдні України. А, тому, якщо ви, до прикладу, вибрали якусь окрему тему, або якщо хочете зробити якусь екскурсію, збираєте матеріал, тематичну екскурсію, так? І збираєте матеріал. Перше, що вам потрібно е, зробити, це піти в відділ краєзнавства Одеської наукової бібліотеки, або є у нас ще друга бібліотека, яка більш скромніша за е, своїм зібранням, але теж досить е, значуща. Це бібліотека Грушевського, Одеська обласна універсальна бібліотека Грушевського. І третя бібліотека, у нас три таких великих бібліотеки, які е, мають е, багаті е, книжкові фонди. Це бібліотека Одеського національного університету імені Мечникова. Але, на жаль, там не всі можуть, там вона обслуговує в першу чергу викладачів і студентів університету.
Тоже скоро його.
Там потрібно, якщо допуск отримати через ректора університету, наскільки я знаю, раніше так було. Ви вивчаєте літературу і, і в першу чергу довідники і літературу. І потім, коли ви вже набираєте якийсь конкретний фактаж, тобто для того, щоб працювати з архівом, чим більше у вас буде фактажу, тим швидше ви знайдете е, потрібний вам матеріал. Що це за фактаж? Це імена, назви установ, дати, за якими, от за цими критеріями вам ж, е, набагато е, легше буде зорієнтуватися в документах архіву. До прикладу, якщо ви знаєте, що в цій е, темі, яку ви обрали, е, там, до прикладу, е, є е, там документи, які вас цікавлять, вони можуть бути там в такому-то науковому товаристві, в такої, в такій-то державній установі. Це може бути і дорадянська, і радянська. Потім, коли ви приходите в архів, ви перевіряєте, чи є документи цих е, установ в архіві. А, і вам легше було, і ви починаєте вже вивчати описи цих фондів, а, а не просто як, як сліпе кошеня. А, що стосується роботи в архіві, я завжди кажу, що як театр починається з Як українською мовою?
Крім
Ні, не вішалка. Вішака. З вішака так архів починається з каталогу. Каталог – це науково-довідковий апарат. Тобто в каталозі, каталог у нас це окремі бази даних. Каталог за своєю структурою поділяється на три основних напрями. Це іменний каталог, географічний каталог і предметно-тематичний каталог. Іменний – це е, інформація в алфавітному порядку по іменам персон. Тобто ось е, якась відома персона, яка вас цікавить, ви, по-перше, якщо у вас біографічне дослідження, тобто ви досліджуєте біографію якоїсь особистості, або тільки біографію, або вона приймала участь у, у, у тій темі, яка вас цікавить, то ви е, інформацію перевіряєте, чи вже виявлена якась інформація за документами архіву по цій, по цій особі. І е, якщо виявлена, ви перше досліджуєте ці документи, які виявлені, а потім, коли ви закінчили їх дослідження, ви дивитесь, а з яких фондів ці документи, і потім вже вивчаєте документи цих фондів. Тобто берете описи фондів і вивчаєте. І ви вже знаєте, до прикладу, що тут ще досить, якщо це біографічне дослідження, досить важливо, щоб ви знали конкретно період, роки, коли е, е, біографії цієї особи, які мали відношення до, до Одеси. Бо в Одесі проживала досить велика кількість людей зі світовим ім'ям, і вони були в Одесі рік, два, п'ять років, але не все життя проживали. Тому чим більш чітко ви будете знати, коли вони е, проживали в Одесі, чим вони займалися, з якими установами мали справу, тобто або викладали в університеті, або е, там входили до якогось наукового товариства, або займалися чимось. І, до прикладу, якщо викладали в університеті, то у нас є фонд.
Стоп, у нас дві хвилини залишається, треба буде виходити.
Да, є фонд Новоросійського університету. І таким чином, якби е, ви, е, ти, ну, така цепна реакція. Чим, і тому, чим більше у вас буде конкретної інформації, тим, тим легше ви зорієнтуєтесь з документами. Ну і е, як замовити, е, якщо, по-перше, у кожного архіву є сайти. На сайтах досить багато вже оцифрованих документів, з якими ви можете вже працювати вдома за чашкою кави за своїм персональним комп'ютером.
Саша, включи.
А,
Он.
Ну, це, це, це казка замовили, да, все.
Замовлення на выдачу справ. Вы сказали раз в десять дней.
И сказали.
Нет, э, выдается у нас пять дел, э, и для одесситов, ну, раз в десять дней, по-моему, только можно получить.
Раз на десять дней. А почему для одесситов? А если, ну, в
Нет, для, для, ну, для иногород, да, для,
Для иногородних можно каждый день,
Одессе?
да, ну, одесситы живут, если человек...
а одесситы только раз в десять дней. Очень маленький, очень маленький чи-
А если у меня справка В П О?
Нет, смотрите, какой принцип. А, у нас здание в аварийном состоянии. А, пропускная способность читальни, вы если войдете в читальный зал главного корпуса, вы ахнете. А, он, он уже перегороженный там и так далее. Поэтому те, кто приезжает специально на какое-то время, живет здесь за деньги, чисто по-людски, мы им обслуживаем каждый день.
А, понятно. Идем навстречу, да.
А одесситы, которые живут здесь, то есть им первоочередное.
А вы уже одесситы.
Мы, мы исходим из пропускной способности.
Короче, если у вас одесской прописки еще нет, то вы спокойно можете проскочить со своей там и, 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 иногородней
Нет.
Ну, шифры дел, номер описи, номер фонда, номер...
пропиской.